Добрий день! В цьому відео я розповім вам основну логіку роботи та як користуватись платформою SkillzRun для створення власних курсів. Для початку натискайте кнопку «Швидкий старт», реєструйте свою компанію. Після того, як ввели всі дані, погоджуйтесь з умовами та натискаєте «Реєстрація». Тож ви попали на сторінку з вашими предметами, у вас будуть демо-предмети, щоб ви подивились, як це зроблено і як може бути. В першому пункті меню ви можете перемикати ваші предмети, це можна робити і на рожевій полосці так само. Далі в розділі користувачів знаходяться всі ваші користувачі та співробітники. Зверніть увагу, що співробітники мають доступ лише до адміністративної частини, учні не мають доступу до адміністративної частини, вони можуть займатися лише у веб-версії або застосунках для учнів. Далі ми з вами пройдемо по кожному пункту меню, я розкажу, що вони значать. Головніше, що вам треба зрозуміти, це логіку розташування елементів. І так, ми зайшли з вами в предмет. Тут розташовані рівні або теми верхнього порядку. В кожному рівні є розділ. В кожному розділі є урок. Наприклад, я перемикаю розділ, перемикаються уроки. Перемикаю рівень, змінюються розділи. Тобто в нас є предмет, рівні, розділи і уроки в цих розділах. Створюємо урок. І можете обрати, це урок екзаменаційний з іспитом чи звичайний. Створимо поки звичайний урок, натискаємо далі. Урок складається з чотирьох основних частин. Це відео. Для того, щоб створити відео, натискаєте «Додати відео» і можете вказати тут посилання на YouTube та назву відео. Якщо у вас вже є додані відео, ви можете їх обирати із створених також. Якщо ви сплатили доступ до нашого відеохостингу, ви можете завантажувати їх напряму до нас, а не вставляти посилання з YouTube. Наступний розділ «Теорія». Тут ви можете завантажити PDF-файл або вмикнути редактор теорії. Редактор теорії – це текстовий редактор, де ви можете написати все, що вам потрібно. А окрім цього, дуже важлива кнопка, ви можете перейти в режим редагування коду і вставляти сюди будь-які динамічні елементи, наприклад, iframe, Google форми чи будь-які інші інтерактивні елементи. Наступний розділ «Слова». Тут ви можете створювати слова за потреби. Це можуть бути якісь терміни, якщо це у вас не мовна школа. Слова складаються з власне слова, його перекладу, транскрипції чи опису. Можете додати аудіофайл та записати його тут на місці, додати ілюстрацію.
Наступний найважливіший розділ – це вправи. Для того, щоб створити вправи, ви натискаєте «Створити вправу», обираєте тип. При наведенні мишкою на кожен тип ви можете подивитись, що він робить у невеличкому прев'ю. Наступна вкладка «Інформація про урок». Тут розташовані всі налаштування уроку, назва і так далі. Не будемо детально зупинятись. Далі пройдемось по інших пунктах меню. В розділі «Відео» зберігаються всі відео, що ви додали до школи. В розділі «Фраз і вправ» відповідно те саме, але про вправи і слова. В розділі домашніх завдань збираються всі відповіді учнів на вправи типу домашнє завдання. Також тут можна створити індивідуальні вправи в розділі Homework. Для цього достатньо натиснути кнопочку Create і заповнити відповідні поля. Наступний розділ місії, він необхідний для створення гейміфікації та для того, щоб учні заробляли медалі. Тут логіка така сама, ви створюєте місію, в кожній місії створюєте задачу, яку людині потрібно пройти для отримання відповідної медалі. Далі в розділі події ви можете створювати розклад подій, якщо у вас такі відбуваються. Це можуть бути якісь вебінари, зустрічі як онлайн, так і офлайн. Наступний розділ «Новини». Ви можете тут повідомляти учнів про якісь зміни. Натискаєте «Створити новину», обираєте кому, наприклад, назву, обираєте кому відправити, можете навіть прикріпити урок, якщо ця новина пов'язана з уроком, і обрати, що написати, та додати ілюстрацію. Розділ групи. Тут ви можете групувати людей за будь-якими ознаками. Групи не мають впливу на доступи до контенту, вони лише для вашої зручності, щоб фільтрувати людей в переліку юзерів. Наступний розділ «Набори рівнів». Тут це один з найголовніших елементів, щоб роздавати контент. Що мається на увазі? Ви створюєте набори, в який додаєте рівні із контенту. Тобто ви можете створити один набір зі всіма рівнями, або можете створити новий набір, в який вказати якийсь певний рівень. Обрати строки доступу за потреби і вже далі учням надавати як цей набір окремо, так і цей. Отримавши набір демо-груп, люди отримують доступ до цих рівнів. Якщо людині буде надано оцей набір рівнів Next Level, то вона отримає лише один рівень. Таким чином ви можете групувати ваш контент будь-яким зручним для вас чином.
Розділ пропозицій необхідний для того, щоб продавати ваш контент. Тут ви створюєте торгові пропозиції, вказуєте назву, опис, вказуєте валюту, ціну і на який строк ту пропозицію ви продаєте. Також у нас доступна підписки, щоб учні підписувались і в них автоматично проводили списання. І останній пункт в предметі – це його налаштування, де ви можете, по-перше, налаштувати ті елементи предмету, які вам потрібно. Детально розбирати ми їх будемо в інших відео. Також тут ви можете створити сертифікати для надання учням після завершення навчання. Розділ «Статистика». Тут збирається статистика по учнях, замовлення учнів, коли вони купують щось з ваших торгових пропозицій. А в розділі «Мій тариф» ви сплачуєте підписку за користування сервісом. Для того, щоб подивитись, як виглядає ваші матеріали з точки зору учня, ви могли спочатку завантажити застосунки, а якщо ні, ви можете знайти під меню посилання на застосунки для iPhone, Google та веб-версії. Ви можете відкрити посилання веб-версії і зайти під тим самим логіном, що ви створили компанію. Ось так виглядає веб-версія для учнів. Тут розташований ваш логотип, ваша назва та контакти. Тут предмети, які доступні учню, він натискає старт. Якщо у вас будуть торгові пропозиції, вони будуть показані нижче. Тут опис предмету і учень може увійти. Логіка розташування для учнів така сама. Згори картки розділів, всередині розділів уроки. Верхнє меню містить собі словник, домашні завдання з відповідями учня та перевірками від вчителя, перелік подій, новини, якщо вони створені, та місії, які людина може проходити та отримувати медалі. В профілі учня його предмети доступні, його інформація, можливість змінити про себе дані. В принципі, на цьому все. Більш детальні інструкції можете подивитись по кожному розділу окремо. Всього найкращого, до побачення.